Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Наближається кінець року, і, як завжди, наприкінці року зазвичай дуже багато хто з вас, як і кадровиків, і юристів, приділяє увагу локальним актам роботодавця. Да? Дехто переукладає колективні договори на наступні періоди, дехто приділяє увагу правилам внутрішнього трудового розпорядку. І ось нещодавно ми отримали таке запитання, да, чи обов'язково правила внутрішнього трудового розпорядку мають бути додатком до колективного договору. І почалося, да, обговорення. Дехто каже, що багато організацій їх роблять додатком. Дехто каже, що це прямо в законодавстві передбачено. Давайте з вами розбиратися. Дійсно, практика, така практика, що правила внутрішнього трудового розпорядку роблять додатком до колективного договору, вона доволі розповсюджена. Чи є для того якесь законодавче підґрунтя? Ну, давайте подивимося на статтю тринадцяту Кодексу законів про працю України або її аналог, статтю сьому Закону про колективні договори та угоди. В цій статті визначено зміст колективного договору. І в цьому питанні, да, в змісті колективного договору має бути приділена увага режиму роботи, тривалості робочого часу і часу відпочинку. Да, і ми всі знаємо, що в самому колективному договорі зазвичай робиться окремий розділ колективного договору, який присвячується цим питанням, питанням безпосередньо <clears throat> режиму робочого часу. Але вимоги, щоб в колективному договорі містилися правила внутрішнього трудового розпорядку, на законодавчому рівні немає. Проте є, проте, вибачте, проте є м, вимога, знов-таки, на законодавчому рівні, а саме в статті сто сорок другій Кодексу законів про працю України зазначено, що трудовий розпорядок на підприємствах встановлюється і визначається правилами внутрішнього трудового розпорядку, які відповідно затверджуються трудовим колективом і погоджуються виборним органом профспілкової організації, якщо вона є, за поданням самого роботодавця. Да? Тобто є окрема вимога для колективного договору, окрема вимога є для правил внутрішнього трудового розпорядку. І, звісно, ми з вами розуміємо, що трудовий розпорядок на підприємствах, да, це, ну, на, трішечки ширше, да, набагато ширше, це окремий документ. В колективному договорі свій розділ і свої норми має бути визначено, а правила внутрішнього трудового розпорядку, вони можуть бути, ну, В такому, скажімо, в процесуальному плані, що робити, як робити, вони також можуть бути набагато ширше, ніж ті норми, які встановлені безпосередньо колективним договором. Крім того, давайте подивимося на практичне реалізацію, практичну реалізацію ось трудового, правил трудового розпорядку як окремого документу і як складової частини колективного договору. Ми з вами пам'ятаємо, що відповідно до статті п'ятнадцятої Кодексу законів про працю України колективний договір має бути, да, підлягати повідомній реєстрації в органах місцевого самоврядування і так далі. Да, тобто навіть є окремий порядок, за яким він реєструється. Тобто до прийняття процедури укладання колективного договору ще й додається процедура повідомної реєстрації. Якщо ми будемо говорити про правила внутрішнього трудового розпорядку як про складову частину колективного договору, то будь-які зміни як до колективного договору, так і до його додатку, який ми хочемо зробити правила внутрішнього трудового розпорядку, будуть і прийматися, і реєструватися в тому самому порядку. Да? Тобто і прийняття змін, і реєстрація має бути повідомною. В цьому питанні правила внутрішнього трудового розпорядку як окремий документ, вони є більш гнучкішими. Немає в сто сорок другій статті Кодексу законів про працю України вимоги повідомно реєструвати правила внутрішнього трудового розпорядку. Да, повідомлення і підготовка, підготовчий процес буде схожий, затвердження трудовим колективом і погодження з профспілками у разі їх наявності має бути обов'язковим, а ось повідомної реєстрації не треба, що значно економить наш час і дозволяє зробити такий документ, локальний акт роботодавця, як правило внутрішнього трудового розпорядку, більш гнучкішим. Тому ми можемо зробити висновок. Да? Якщо це буде складова колективного договору, звісно, це ні в якому випадку не порушення законодавства, норм законодавства, в тому числі законодавства про колективні договори та угоди. Ні, не порушення. Якщо це буде окремий документ, це може бути окремим документом. Але для внесення змін, для затвердження нових правил, правила як окремий документ значно в своєму процесі значно гнучкіше і значно для нас будуть зручнішими. Чесно кажучи, я за правила внутрішнього трудового розпорядку як за окремий документ. І коли ми говоримо взагалі про правила внутрішнього трудового розпорядку, я його інколи навіть для, ну, кращого розуміння позиціоную як так званий процес, документ, в якому встановлені процеси. Да, це маленький процесуальний кодекс самого підприємства, не тільки який встановлює трудовий розпорядок, тобто робочий час, час відпочинку, коли працюємо, а встановлює інші моменти щодо прийняття, звільнення працівників з роботи, щодо прописання їх таких процедур, щодо нормування всіх відносин саме в контексті процесу. Хто кого повідомляє про відсутність на роботі, наприклад, да, коли працівник відсутній, яким чином це можна зробити. Ну і багато таких нюансів, які з одного боку не прописані в нашому законодавстві, а з іншого боку на договірних засадах можуть бути реалізовані між працівником та роботодавцем, але це не є якимись там правами чи додатковими гарантіями, які ми описуємо в колективному договорі. Да, ось це ми можемо визначати в правилах внутрішнього трудового розпорядку. Я зазвичай кажу, що це мій більш улюбленіший документ, навіть ніж Кодекс законів про працю України і сам колективний договір. А як вам це реалізувати? Да, ви приймаєте рішення ось вже на підставі тих знань, які маєте. Або як окремий документ, або як документ, який буде додатком до колективного договору. Мій улюблений редактор. Ні, я з кавою, просто мені було соромно її показувати, <laughs> тому що сьогодні кава в мене така, вона є, але я її розльопала. Ну, якщо ти попросила, то ладно, покажу. Все по-справжньому. Кава є, а тільки вже трішечки прохолодна. Пийте каву вчасно, <laughs> так само, як і розроблюйте свої локальні акти на підприємстві. Дякую вам всім за увагу. Якщо будуть питання щодо локальних актів, да, ось наприкінці року особливо актуально, локальних актів, в тому числі колдоговорів і правил, давайте розбирати на кадрових кавах, тому ці запитання, да, щоб вони не загубилися, можете поставити в коментарях під цим, під цією нашою сьогоднішньою кадровою кавою. І до зустрічі на наступній кадровій каві. Всім тихого, мирного і продуктивного дня!